Цвітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш блакитна, мов роса, в очах засмуток темний, мов ожина, моя кохана, мріялось дружина, як сон далекий видиво майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. Я під вікно прилину навесні, щоб ти знялася пташкою вві сні, де цілувала кучері волосся, де пригортала те, що не збулося, що не воскресло в літечко сяйне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. У тебе смуток, в мене ревний жаль, у тебе вечір, в мене ніч і даль. Я під вікном постою із журбою. Куди ж мені подітися з тобою? Хай серце звісткою майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене.